Вітаю, красуні. Подивимося, що для нього взагалі відносини. Як він розуміє? Що ж все карти вистрибують? Слухайте, ну ця людина аж проситься, щоб про неї розповіли. Ого, ого, ви з ним холодна, ви його не підпускаєте, ви взагалі зараз не хочете з ним будувати відносини, але так, ми ж дивимося тихенько. Дивимося, що для нього відносини. Все. Не відходимо від теми. Я розумію, що енергії пробиваються, але все рівно. Так. Ну, по-перше, це дуже чуттєва людина. Йому обов'язково повинна, щоб була емоційна складова, щоб він хотів вас бачити, щоб ви хотіли його бачити, щоб вам було приємно разом проводити час, щоб у вас були якісь спільні гарні спогади. Але в той же час він до відносин відноситься, <laughs> дуже смішно, але так іноді буває. Ставиться. Ставиться до відносин. Більше він думає, ну, якщо доля, то доля, якщо не доля, то не доля. Тобто він не буде там добиватися вас чи якось показувати свої бажання жінці. Ні, для нього відносини не в цьому. Для нього відносини в довір'ї між людьми і в дуже гарній емоційній складовій. І щоб він закохувався, щоб він отримував задоволення, щоб він бачив, що він радує, щоб він бачив обратну якусь реакцію. Це для нього такі відносини. І він дуже терплячий в відносинах. Він буде терпіти деякі незрозумілі для нього речі, лише для того, щоб бути поруч з людиною, яка йому подобається, чи яку він кохає, щоб спілкуватися, щоб проводити разом час. Ну, романтик, все, чистої води романтик.